Верховна Рада України 30 жовтня в цілому підтримала законопроект під номером 10044-д стосовно реформи Рахункової палати. І це буде означати в першу чергу те, що буде здійснюватися новий обрахунок заробітних плат. Якщо президент підпише цей законопроект, то заробітна плата голови Рахункової палати буде складати 366,2 тисячі гривень, з яких посадовий оклад 166,5 тисяч гривень. Доплата за вислугу років за умови 35 років стажу 133,2 тисячі гривень. Доплата за роботу з секретними документами 16,6 тисяч гривень. Премії 49,9 тисяч гривень. Заробітна плата члена Рахункової палати майже 320 тисяч гривень на місяць.